Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 13 жовтня, 1328 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову пустили шахеди на Одещину. Більше 20 шахедів збиралося летіти на Одесу, але наче не долетіли. Майже все вдалося збити. Є поруч з Одесою прильот по якомусь складському приміщенню. Там була одежа, ще якесь пакування. Велика пожежа була вночі. На Одещині зараз зі світлом все більш-менш добре, а от на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині та Запоріжчині запровадили графіки відключень через російські обстріли. Щодо Миколаївщини, то в області минулої ночі збито 5 шахедів, ніяких прильотів від шахедів немає. В районі Очакова було 6 разів атаки FPV-дронами від росіян, без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів, але 5 людей травмовані. Минулої доби на Росії щось там смачних прильотів не було, а от в тимчасово окупованому Криму прилетіло смачно по нафтобазі та ще й по місцевий ТЕЦ. Дуже смачні пожежі там. Чекаємо, щоб і на Росії прилетіло.